Добрий день, друзі! Ось ми тестуємо трактор Басак з чотирьохкорпусним плугом Opticon, е, цей Мастер А п'ять. Оце ми отут все це налаштовувались. Зараз покажемо, як він оре. Глибина двадцять п'ять сантиметрів. Трохи суховато, не дуже докидає. Ну, як кажуть, не дуже заорює траву. Але е, ну, якщо міряти отут по борозні, у нас глибина двадцять п'ять. Якщо міряти, затоптати і міряти вже по ораному, то виходить тридцять. Хто як рахує, тобто отак. Отак ми сьогодні випробовуємо басака. Дуже довго гралися з оптиконовським плугом. Це просто поки настроїлись, поки половину відкручений. От. Ну, нічого. Зараз покажемо, як басак з ним справляється. Чорний димок кинув. До речі, швидкість іде дев'ять-десять кілометрів. Отака краса. Валимо чотирьохкорпусним. Трошки важкувато басачку, але кому зараз легко.